Коли розпочинав роботу, думав, 1935 рік найскупіший на події з історії. Здавалося б, чи варта уваги така подія, як Стаханівський рух в СРСР? Усі давно знають, як Олексій Стаханов встановлював свій рекорд і подальшу його нікчемну долю алкоголіка. Та було ще дві події, на одну з яких я взагалі не звертав ніколи уваги, а тут чомусь, готуючи чергову розповідь, пригадалось, чим і хочу поділитися з вами, своїми глядачами. Отже, 1935 рік, 90 років тому, у світі ставили усі нормальні держави знак рівності між нацистським та совєтськими режимами. І ось це порівняння викликало тоді негативну реакцію з боку Німеччини. Нацисти сильно образились, що їх порівнюють з убивцями, які замордували голодом близько 6 мільйонів чоловік. Убивають священників, і тодішній міністр пропаганди Йозеф Геббельс виступив з промовою «Комунізм без маски». Тобто у 1935 році нацисти офіційно визнали Голодомор актом геноциду проти власного народу. Так, Геббельс покидьок, злочинець, його людиною назвати не повертається язик, але у 2006 році під час прийняття закону України про Голодомор, ініційований тодішнім президентом Віктором Андрійовичем Ющенко, з 435 депутатів проголосувало за лише 233. Як вам таке? Да, є ще одна держава, яка вважає Сталіна ефективним менеджером, але не будемо про неї сьогодні згадувати. Ось чому в сучасному світі я майже нічому не дивуюсь. Навіть не дивуюся тим процесам, які відбуваються чи то в нашій країні, чи то в міжнародній політиці. Ще одна подія, яку не можна оминути, це політика нормалізації україно-польських відносин. 29 травня 1935 року між Українським національно-демократичним об'єднанням та міністром внутрішніх справ Польщі була укладена угода про участь українців у виборах до вищих законодавчих органів Польщі. І навіть вдалося до 1938 року дещо послабити шовіністичні настрої Польщі. Навіть вдалося звільнити частину в'язнів з концтабору Береза Картузька. Та чергові українські погроми 38 року показали дійсне лице тогочасної польської еліти та керівництва. Ось такими дещо скупим був 1935 рік. Проте кожна подія, факт чи явище повинна знайти своє місце в пам'яті, повинні змусити зупинитись та подумати лишній раз.